Давай глибше зануримося в механізм зв'язку між свідомістю та підсвідомістю, і як через увагу та контроль над нею можна створювати реальність. Як увага проникає в підсвідомість. Одр. Повторення. Регулярна концентрація на одній думці чи цілі створює нейронні зв'язки, які закладають нову програму. Наприклад, якщо ти щодня концентруєш увагу на думці «Я безмежний творець», це стає реальністю через силу повторень. 2. Емоції. Чим сильніше ти емоційно заряджаєш свою увагу, тим швидше підсвідомість приймає це за істину. Емоції – це мовою підсвідомості. Образи. Підсвідомість думає в образах. Якщо ти візуалізуєш бажане як уже досягнуте, вона починає працювати над його реалізацією. Практика контролю увагою. Виявлення енергетичних витоків. Проаналізуй, куди твоя увага йде автоматично. Що забирає енергію? Непотрібні думки, емоції. Розпізнаючи це, ти вже починаєш повертати контроль. Фокусування на позитивному. Замінюй увагу на страхи або сумніви на думки про достаток, силу і свободу. Наприклад, замість «що, якщо не вийде», думай «у мене вже все виходить». 3. Рефреймінг реальності. Якщо ти відчуваєш, що ситуація погана, знайди в ній можливості. Це перемикає твою увагу на пошук рішення, а не на проблему. Як підсвідомість відповідає на увагу? Підсвідомість працює за принципом команди. Усе, що ти направляєш увагою та підкріплюєш емоціями, вона приймає як наказ до виконання. Наприклад, якщо ти постійно говориш собі «я не зможу», підсвідомість автоматично запускає програми, що підтверджують це переконання. Але якщо ти заявляєш «я можу все, що захочу», вона починає шукати способи довести це в реальності. Техніка для програмування реальності через увагу. Визнач мету. Обери одну конкретну ціль, яку ти хочеш реалізувати. Створи образ. Уяви це вже досягнутим, як виглядає твоє життя після досягнення. Емоційно заряджай образ. Відчуй радість, впевненість, свободу, які переживаєш у момент досягнення. Фіксуй увагу щодня. Приділяй цьому образу хоча б 5-10 хвилин щодня. 5. Відпусти сумніви. Повір, що підсвідомість і реальність працюють над тим, щоб це сталося. Інтеграція свідомого контролю. Свідомий контроль уваги дає тобі владу. Прибирати старі програми, які більше не працюють. Наприклад, якщо ти помічаєш у собі страхи чи сумніви, просто перенаправ увагу на їхній протилежний позитивний аспект. Будувати нові програми, які автоматично працюють на тебе. Ефект синергії. Коли ти постійно тренуєш свідомий контроль уваги, свідомість і підсвідомість починають працювати як одне ціле. Це стан, коли ти знаєш, чого хочеш, ти зосереджуєшся на цьому з повною вірою. Реальність сама починає підлаштовуватись під твої бажання.